Хвилин.
Хлопаки! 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 Хлопаки, передавай!
10 хвилин.
Є там якісь піщуни в Карпатах, щоб мені ноги, блядь, порівняли?
Да, я тобі можу чаю передати, блядь.
Пиздец. Скільки,
Бобра можу попросити, щоб передали тобі, будеш, блядь, до ноги прикладати, блядь.
кажу, скільки, блядь, відборів, скільки моментів.
Ти просто спішиш і ти не хочеш бігти вперед, ти боїшся бігти вперед. Ти можеш два кроки ще стати, а ти не біжиш, ти одразу б'єш, блядь.
Тарас, зразу 10 хвилин, да?
По 10, да.
Не міняємо ворота.
Я почув. Я ж кажу, блядь, бігаю, все хорошо, ну, блядь, забить це щось, блядь.
Там буквально ще крок став і все, і пробив, блядь. А ти зразу б'єш, ти просто думаєш, що ззаді хтось з тебе стоїть і дожене тебе, блядь.
Ну, типа.
Так, ну що, півфінал перший пішов. Мбаппе пробиває, створює перший момент Мбаппе.
Та теж Енцо бив, Міша відбив, і я от б'ю просто лівою ногою в кут, і він тяне. Все, блядь.
Що-що? Його просто запросили в Термінатор 3, блядь. Так, ну що ж, тут матч на виліт. Другої спроби команд не буде і <clears throat> пішов Red Hot Chili Peppers вперед. Погба був на ударній позиції. А тут Бемо <laughs> замахнувся, потрапив. Вже про чемпіонат Африки думав. <laughs> Оскар з м'ячем, зміщується в центр поля і Ріс. Ріс. Півфінал. Ой-ой-ой, а тут Ріс. Ріс міг замикати, поспішив. Сходу пробивав капітан команди Хлопаки.
Чуєш?
А.
Кого ти на ворота поставиш?
Да я от думаю, хто би то краще став, блядь.
Хай, поки не заб'єм, нехай Микита постоїть.
А.
Якщо заб'єм, перепоміняєш.
Може жиру поставити? Ой-ой-ой. Напевне, саме небезпечний момент Погби. Але Погба сьогодні не попадає. Багато моментів в Погби, в поля. А. Ну все мімо летить. Сьогодні в нього.
Придержи, придержи.
Добре. Ой-ой-ой. Добре, надійно зіграв Гармаш. Половину зіграли вже. Не, треба не помилятися Гармашу. <laughs> Не зліть Гармаша, блядь. А то бутилкою хуйне, блядь. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А де м'яч, Діма? Жені треба показати одну хуйню.
Русик. Центр, два игрока! Центр, Модрич один!
Зараз мене Лаутаро натренує, блядь.
А, ну бачиш, ну.
Покажи мені як.
Ні, да не було, не було! Пацани, не видумовуйте цей гол, блядь. Лавтаро вчить Жиру пробивати по воротах, блядь. <laughs> Слава, ти на жовтій! 2 хвилини! 2 хвилини! Ззаді нікого немає, чуваки! Та ні, не дотягне. Ой-ой-ой, Модрич рванув і спас все ж таки Модрич ворота. Опять заігрався трохи Енцо. Ззаді.
Так он это не було. Аут був, як це не було? Ну нахуй таке робити?
Хвилина до кінця гри. Модрич проривається з лівого флангу, забирає в нього Оскар. <clears throat> Ну що ж, матч, скоріше за все, йде до післяматчевих пенальті. Якщо тут зараз не привезе собі хлопаки. <clears throat> Та куди? А забиває Хакімі! 30 секунд! 30 секунд!
По пенальті теж вряд ли шанси були б, звісно, блядь, в цих хлопак, але. Ще ні. От зараз до виходу. Все, час.